Всім привіт! Сьогодні буду робити тісто на пиріжки. У мене є 400 мл кислого домашнього молока. Я виливаю його в мисочку, додаю сюди дріжджі, пачечку. Скільки ж тут? 12 грам. Висипаю їх всі сюди. Додаю ложку цукру. Гарненько перемішаю. А муки скільки вбере. Не забути сіль, чайну ложечку солі обов'язково додати, бо можу забути. І тепер додаю мукичку. А скільки муки буде, я потім відважу. Тут я відважила 800 грам. Скільки візьме. І замісю тісто. Додам трошки олії. Ось так налию в руку до 2 ложки це буде. І все, і далі замісю, буду місити тісто. Перетрушу стіл і тісто на стіл викладу і буду місити на столі. В миску трошки олії додам і буду викладати сюди тістечко. Ось так трошки змастю форму цю. Ось так. Таке тістечко м'ягесеньке, хороше в мене. І я його сюди викладаю. Все, і накрию рушничком. Ну, на годинку. Так гарно підійшло тісто у мене. Ось так я його на стіл і буду робити зараз. Так легенько обімну його. Розділю на три частини. Трошки притрушу. Ось такі зроблю пиріжечки. Помакаю їх трошки. Я їх руками так розплескала і ось такі роблю пиріжечки. Невеличкі. Капусточка тушена. Я в томат не кидала капусту, я трошки підкислила лимонною кислотою. І отак пиріжечки заліплюю.
Я ось так легенько, ось так повненько розклала, а тепер буду заліплювати їх. Капусточку заправляю і заліплюю. Ось такі будуть гарненькі в мене пиріжки. Підсмажу на сковорідці в олії пиріжечки. Ось так смажу на сковорідці. На такому помірному вогні, щоб гарно просмажилися. Отакі гарні пирожечки в мене вийшли. Зараз розламаю. Гарячі ще. Які гарні. І смачні. Зараз простинуть і будемо обідати. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!